5 хвилин і стоїть момент для того, щоб планувалася рятувальна операція, для того, щоб приймалися рішення правильні і таке інше. Ну, не сумнівався ні в якому разі, що так буде все чітко. Ті потреби, які нам потрібні були, ми виразили, і от ви бачите результат. Тому я думаю, що ця співпраця це не буде так, що вони постійно нам щось дають, а ми нічого взамін. Ми будемо дуже чесно і справедливо використовувати це майно, яке нам в даному випадку потрібно. Два намети будуть в мобільній оперативній групі головного управління, а два намети будуть в аварійно-рятувальному загоні. Тому це дуже велика допомога для нас. І дуже велике спасибі вам. От, нехай вам щастить.
Наші колеги змогли за підтримки донорів Європейського Союзу організувати закупівлю цих палаток. І є плани по реалізації, і, відповідно, дасть Бог, ми побачимо, як ці плани реалізуються на території Вінниччини.
Намети, які ми отримали від компанії благодійників, сучасні, які мають пневмокаркасний тип розгортання. Кожна палатка має електричний насос, який дає можливість в дуже стислі терміни розгорнути намет від 5 до 10 хвилин. Намети, які поступили зараз на озброєння, ну, найкращий зараз варіант, який є у нас по штату.
Сьогодні наш підрозділ отримав катер типу «Річка море», який може застосовуватися і буде застосовуватися для проведення рятувальних робіт, пошуково-рятувальних робіт, а також водолазних робіт, як в прибережних смугах морів, так і в межах внутрішніх судохідних шляхів. Також в цьому році за бюджетні кошти було закуплено дуже багато спорядження як для рятувального підрозділу, так і для підрозділу підводного розмінування. Взагалом можна сказати, що підрозділи отримали що один, що інший повністю все необхідне водолазне спорядження, яке застосовується під час виконання ними робіт, як і звичайних, так і специфічних.